А знаєте, війна колись закінчиться.
Ми вирішили встановити його для того, щоб не забували наших хлопців, не забували те, що в країні війна продовжується, вона не закінчилася. І родин таких, як ми, на жаль, збільшується. І повинні пам'ятати, шукати, не забувати, допомагати таким родинам, тому що дуже важлива підтримка. І коли ти лишаєшся сам на сам, це дуже важко. Для нас ми з родиною об'єдналися і хоч в такій ситуації, але ми є підтримкою один для одного. І було б непогано, якби і суспільство розуміло.
У нас створилася дійсно велика родина безвісти зниклих. Вона в нас так і названа – родина безвісти зниклих.
Ходили на похорони до нашого Присяжнюка, мама з нами їздила кругом завжди. І ми вирішили, вирішили прийти на похорони. Коли ми прийшли, ми стояли там біля школи, і ми побачили той City Light. І щось так рішили і подумали, а чого нам не поставити з другої сторони наших хлопців, щоб їх не забували.
З ідеєю встановлення сітілайта в нашому містечку ми звернулися в територіальну громаду про дозвіл розташування. Територіальна громада надала нам дозвіл. Це не тільки ми в Володимирці, на нашому містечку, також дуже багато з Вараша, з Вараського району, з різних наших громад.
Ця невідомість, вона з'їдає, вона вбиває, вона є дуже болючою, але ми не здаємося, ми боремося, ми шукаємо наших хлопців. І, е, попри все, якщо хтось вважає їх загиблими, вони для нас не загиблі, вони для нас живі, допоки нема підтвердження Д Н К або немає наших хлопців, ми їх чекаємо живими.
Тому що їх забули, їх не пам'ятають.
Війна – це така страшна штука, хоча полон – це теж не санаторій, там теж їм нелегко.
А знаєте, війна колись закінчиться,
Але ми чекаємо, віримо, надіємося, молимося, що ми їх всіх дождемося живими додому.
і з часом відбудуються міста,
Безвісти зниклі вони не забуті, і полон не назавжди.
але ніколи більше не повернуться
І тому просимо, пам'ятайте тих, хто безвісти пропав.
всі ті. Це все так боляче, що серце розриває.
Отож ми віримо, молимось і чекаємо на повернення наших захисників додому.
Де правда і в чиїх руках життя?
Обов'язково дочекаємося, боремося за них так, як вони боролися за нас.
Чому війна лише простих людей торкається?
Наша мета – знайти і повернути всіх живими додому.
До неба я з молитвою звертаюся.